Готується країна до Різдва, і я з батьками прикрасив ялинку. Дописую до дідуся листа і очікую, коли вже прилетять сніжинки. Та враз здригнувсь. Знайомі звуки. Стук, стук, стук. 9 ранку. Зачекають справи, я притуливсь до мами і завмер. У нас біда, хвилина в нас мовчання. А я в теплі, у чашечці гарячий шоколад, із кухні пахне піцею з грибами. За кілька днів канікули, семестр закінчив на високі бали. І ніби добре, ніби ладно все, та щось в душі мене болить і думки тривожить. І відповідь напрошується: жах. В моїй країні діти плачуть і молять Бога за мир, за тишу, спокій і за те, щоби батьки вернулися додому живими і з цукерками в руках. Про вантаж 200 щоб не згадувати ніколи. А на світанку вибух пролунав, і наш кордон порушив ворог підло. Євген Мужейко в цей час помирав, закриваючи собою землю рідну. Улітку у моє село героя привезли, Мороза Олександра, дядю Сашу. І я заплакав, бо повірить не хотів, що вже його ніколи не побачу. Стояв із квітами я на колінах на шляху і крадькома стирав сльозу рукою. Настунечка сміялася і гралась, не знаючи, що її тата то везуть додому. Останній світанок наш антопільчанин зустрів в Донецькому краї. І мчить снаряд на орків іздаля із написом «За Вовку Палія». 3 місяці, як подих, пролетіли, і знов стоїть Марківка на колінах. В скорботі зустрічає Діму, таксиста і героя України. Дмитро Гержеус захищав свободу своїх синів, дружини і народу, мою свободу, право на життя, на посмішку, навчання, майбуття. Що можу я сьогодні для країни зробити своєї? Адже я дитина. Ні, можу я багато. Я син великого народу. Мама і тато, ми всі нащадки Святослава і Богдана, Сірка, Тараса, Лесі, Ярослава. За нами Бог і правда, за нами слава. І я навчаюсь завзято і охоче за себе і дітей з Гостомеля і Бучі, за всіх, хто не сяде більш за парту, за Петрика, Богдана і Наталку. Не хочу я дарунків, ані снігу, лиш хочу бачити веселу Україну, що переможний прапор підняла, непереможною в історію увійшла.